Доброго здоров'ячка, люди мої дорогі! Радий бачити вас на своєму каналі знову. Радий бачити, що ви приходите, коментуєте. Сьогодні у нас 11 січня, уже 11 січня, і знову я з вами, як завжди, Олександр з міста Дніпра. Показую, що у нас тут відбувається. Щас, секундочку. Я біля мусорки стану. Покажу вам сонечко, яке сьогодні є. Я більше скажу, що воно таке ж саме, як і вчора було. Але із вчорашнім днем у нас, я так скажу, що сьогодні у нас холодніше на дуже багато. А може й не дуже холодно. Ну як, 11 чи 12 показує, але присутній вітер дуже великий. І це ощущається, мабуть, як 12 мінус, так точно. Ніч пройшла у нас, люди добрі, спокійно, без повітряних тривог. Це диво, звісно. Дивно, що не було тривог. Ні, я дуже радий, щиро радий, <laughs> що їх не було, але ж чому їх немає і що ожидати, що чекати далі, я не знаю. Люди трамваї ждуть, по роботах люди. Ох, яке сонечко, погляньте. Я оце не завидую тим людям, які стоять в очередях на маршрутку, ждуть транспорт. Це так холодно, оце стояти, мерзнути, боже, я просто не представляю. Я не знаю, це дуже, дуже тяжко. А ви знали, люди добрі, що по рейтингу армій миру, яке посідає місце Україна, оказується, ми вже не на 22-му місці, а на 15-му. Наші ЗСУ красавці просто. Просто красавці. Наша армія реально заслужує не 15 місце, а як мінімум перше. <laughs> Ну це понятно, з цим все ясно, да? Мене бентежить друге. Як до сих пор удержалась на своєму місці Росія, друга армія миру, да? Як вона до сих пор удержалась на своєму місці? Оце мене дужче бентежить. Ну да ладно. Я думаю, вони передивляться і їх. І зроблять правильні висновки.
Так, друзі, ну що ж, їдемо далі, покажу вам, що відбувається. Світла немає на масиві. І в мене ощущення, я отам казав, да, що коли пропадає світло, ні інтернет, нічого не працює абсолютно. Ну, роутер, допустим, за інтернет я платю 100%, але він не працює, коли немає світла. І любі альтернативи якось запустити роутер не обвінчалися успіхом, так як все одно не працює. В мене висновок, що, мабуть, тут відключають світло так, ото, знаєте, одне крило, ну, по проспект Мира, да, одне крило там вирубили повністю, потім друге вирубили. І видно, так відключають, як ото на Красному Камні, чи де там хто писали, що цілий масив ото вирубили, да, і все, і немає світла ні в кого. Соответственно, і вишки, чи де там воно запитано все це діло, теж не працює. Так, наш любимий Варус. Просто молодці. Просто молодці. Варус не працює. Я просто, мені інтересно, як же ж там ота сама дорога, дорогуща, дорогуща ковбаса. Вона ж, мабуть, буде далі продаватись, коли відкриється. І Бог з ним, що не було світла, правильно ж? Кому яке діло, є світло там чи немає. Продукцію то треба продати в будь-якому случаї. Кстати, трошки все дорожає. Потихоньку, не спіша, люди добрі, все дорожає. Поки йде війна, на нас, мирних людях, наживаються оці всі бізнесмени. Я це замічаю по всіх тих продуктах, які я беру постійно, вони на чуть-чуть потихеньку піднімаються. Соответственно, і піднімаються і ті ж продукти, які я не купляю, ну, к примеру, ну, вони ж не будуть відставати, да? Так що за спинами за нашими реально торговля йде така, що, ну, бізнес, бізнес є бізнес. Ну, просто що обидно, що це все на людях. Так, дивимося. Наживаються на простих бідних людях. От де. Я просто не знаю, як таке вже може бути. Налог уже не знають, куди ввести налог. Налог уже везде і всюду. На Збройні сили, там, на ВСУ, везде щось не купляєш, на заправках даже є, вже включено. Вони зробили дорожчий бензин, ну, є там одна заправка, не буду оглашати. Зробили трохи на рубль, на гривню дорожчий бензин, якоби оця гривня вона буде йти на Збройні Сили України. Тільки ж ми це платимо. Ми це платимо, це. А вони запіаряться як компанія, да? Оця, вони скажуть в кінці, допустимо, ось ми помогали в Збройним силах, ми собрали на одній літрі по гривні. І за нас, обичних людей, які ми ж ці гроші дали, нас ніхто не спомне. А от вони пропіаряться добре. Сейчас в некоторых даже платіжках чи, ну, короче, покупках есть така, надо обращать внимание, в тому самому ж Варусі нашому, хорошому Варусі, да? Хорошому, в кавычках. Есть некоторые товары, обращайте внимание, де написано знизу маленьким, тоненьким шрифтом, що якийсь там до гривня там списується на збір помощі дітям якимось. Діти, а куди, яким дітям, хто, ви навіть про це не знаєте, вас це не повідомляють. Ви купляєте якусь продукцію, обратіть внимание, в чекові буде назначено, що допомога дітям, щось, ну, це треба там углублятися, читати, яким дітям, куди, і чи дійсно це дітям, і так далі. Тобто це теж інтересна тема для того, щоб розібратися, чому вони нас не повідомляють про те, що нас везде, везде хочуть зняти. Далі йдемо. Як коли вже ми взялися. Бачите, он банкоматики, воно. Бачите? Один банкомат і приватбанківський другий. Значить, ребята, вони хочуть ввести, а вони введуть. Вони вже вводять його. Налог на зняття грошей з карточки. Значить, як це буде відбуватися, люди добрі? Саме, що я, допустим, переправлю гроші своїй дружині, да, допустим, чи дитині, там 1000 условно гривнів, да? Ну, допустим, я не рядом там відправив, да, 1000 гривнів, зароблених своїми руками. Дитина йде до банкомату, знімає 1000 гривнів і 10% з неї знімають. Тобто вони хочуть, щоб ви поняли, 10% налог. Тобто вони вже на цій війні так стільки везде внедряють оцих всіх налогів різних на різні потреби під видом на війну, що я не знаю. Всім. Конкретно є друзі, які, ну, дійсно воюють, є ті, що на війні конкретно. Є люди, мої товариші, які з 14-го року воюють. Якби в мене, ну, були можливості чимось допомогти, отакі, що, допустим, ага, люди собрали там, то сьо, я конкретно в руки можу передати тим людям, а не через оці якісь непонятні Збори, через які вони там ідуть кармани, прежде чим попадуть, і чи попадуть вообще. Це зовсім друге питання. От. Я, допустим, со своєї сторони, чим зміг, поміг. Я вже казав у ролику, що я свій квадрокоптер віддав волонтерам, які дійсно, я знаю, що вони волонтери, що вони собирають і вони їздять. Конкретно я знаю, що вони передали. Я іменно тим людям віддав свій квадрокоптер, він мені зараз тут не потрібен. Реально від нього буде більше пользи, коли він буде там, в руках наших захисників. А прийде мирний час, ми купимо собі і не один квадрокоптер. Зараз він лежить без діла, тому я віддав. І це ще було 1,5 місяці назад. Чи десь до двох, ну десь отак. Тому обращайте внимание, де нас по чуть-чуть просто обирають до нитки. І так від цього наші зарплати, ну, не більшають. Як мені казали там пенсіонери, боже, хоч би не підняли пенсію на ті 10 гривень, тому що все ж підніметься везде, ну, в 3 рази. Тобто вони просто ждуть, щоб їм не підняли пенсію, не хотять. Бо підніметься все ж потім в 3 рази, і вони стануть ще бідніші. Ось де ситуація. Фух, <laughs> оце я побалакав з вами. Чесно сказати, можна балакати на ці теми дуже багато, і дуже подводних камней в цих темах є дуже багато. Я чогось зупинився, щоб трошки увагу цьому надати, да? Так, судя по генераторах і по тому, що відбувається, в нас світла на масиві немає. Буде десь часов в 11, по ідеї, а там покаже. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, вообще в цілому. Не забувайте підписуватись на мій канал, ребята. Я дивлюсь статистику і, чесно сказати, люди мої дорогі, ну так не робиться. Більше відписується, чим підписується. <laughs> Я надіюсь, що відписуються ті люди, які мені дійсно не потрібні. Якщо їм не інтересно і мій канал не інтересний, не треба підписуватись, не треба. Зайшли, подивились, ушли і не гадьте тут. Я тут жду хороших своїх підписників, адекватних людей, які розділяють мою думку. <clears throat> Всім хорошого робочого дня, хорошого настрою вам, мирного дня, без тривог, щоб ваші всі задуми на сьогодні збулися. Ну, по можливості зустрінемося пізніше. Я надіюсь, що вийду ще в ефір до вас якнайскоріше. Ну і скоро подивитесь відео Ми вчора встановлювали будку собаці, в общем, подивитесь. Я ще не знаю, чи вона там спить, чи ні. Ми будемо бдіть, смотреть і старатися її внедрити туди. <laughs> Всім пока, друзі. Радий був бачити вас на своєму каналі, дорогі мої.